Синдром АТО. У Дніпропетровську колишній боєць антитерористичної операції серед білого дня влаштував стрілянину. У міліції кажуть, скоріше за все, у чоловіка здали нерви після всіх жахіть, які він побачив на Донбасі. 39-річний боєць стріляв у повітря з автомата в одному зі спальних районів міста прямо на зупинці громадського транспорту. Свідки стверджують, чоловік був напідпитку та, окрім автомата, мав при собі гранати. Люди одразу викликали міліцію. Стрілець зайшов у під'їзд п'ятиповерховки по вулиці Янтарній. Правоохоронці оточили квартал, мешканців до квартир не пускали з міркувань безпеки. Колишнього бійця затримали. Подробиць самого затримання і яким чином в руках у чоловіка опинився чималий арсенал, в МВС не розголошують. Проте кажуть, відповідати він буде за усією суворістю закону. Сусіди затриманого стверджують, чоловік, хоч і мав судимість, є непоганим батьком та ніколи не дебоширив.
С детьми ж гуляет, жена его тут все время. И это ж киоски ж его. Вроде бы нормально все было.
У міліції підозрюють, у колишнього бійця АТО стався нервовий зрив, так званий синдром АТО. Ймовірно, після того, як чоловік повернувся з Донбасу, з ним не працювали психологи, тобто не було спеціальної реабілітації. Та й фахівців, які спеціалізуються на психологічній реабілітації, обмаль. Для України це нове явище, тому більшість з наших психологів не пристосовані до роботи з військовими.
Військові психологи багато років займалися тільки супроводженням підготовки особового складу. У нас такий досвід є. Але що стосується досвіду реабілітації в зоні бойових дій, у нас на всі збройні сили дуже мало таких фахівців.
Хочеться вірити, що озброєні люди в українських містах, які стріляють з автоматів та кидають гранати, не стануть буденністю. Запобігти цьому, на думку експертів, можуть саме психологи, які будуть працювати з нашими військовими, які повертаються із зони АТО. Адже психологічне здоров'я таке ж важливе, як і фізичне.